Дібрейшо, дібрейшо, друзі, питаєте, яка різниця в сто сімдесят сьомому чорточка один і сто сімдесят сьомому A K? Зараз я вам розкажу, яка різниця. Різниця в розмірах, дальність в них однакова, друзі, дальність в них однакова. Ці- Є в ціні ціна. Тут на чотириста гривень дорожче, цей на чотириста гривень дешевше. Потім, вся комплектація така сама. Ось, все, дивіться, наприклад, всі оці світофільтр, фільтр, який підпалює, потім акумулятори. І різниця в акумуляторах. Тут на дев'ять тисяч міліампер акумулятори. Паски для переноски, все є. Дальність до трьох кілометрів. Що тут, що тут, друзяки. Але дивіться, яка, бачите, тут акумулятори на вісімнадцять тисяч міліампер, друзяки. Дивіться, що паспортіни, фільтри, фільтри, що підпалюють, паски для переноски, усилені провода. Так, різниця в ємкості акумуляторів і дивіться в розмірах. Яка різниця? Отака різниця, різниця в розмірах. Ну і, соответственно, в вазі. Вони зараз дуже класна ціна на них, акційна, друзі. Вони вміють і підпалювати, є цвітні світофільтри. Дуже круті апарати по дуже якісній ціні. Ну, я вважаю, це якісна ціна. Коли ціна низька, а якість висока, це дуже круто. Для замовлення Viber кількість їх обмежена.